Громадські активісти Слов'янська вийшли на центральну площу міста задля збіра підписів проти введення у структуру міськради генерал-майора міліції Крима Радченко та депутата міськради від Партії регіонів Вадима Ляха. Ще тиждень тому до списку активістів входив і Павло Придворов, виконуючий обов'язки секретаря міськради. Список зменшився після подання Павлом Анатолійовичем заяви про дострокове припинення своїх повноважень. На заміну вищевказаним депутатам громадські активісти бачать у лавах міськради власних представників, головна направленість яких проукраїнська.
Общественность выдвинула свои кандидатуры, донесла их до сведения депутатов, донесла их до сведения городского секретаря, но эти кандидатуры были проигнорированы. На сегодняшний момент общественность хочет, чтобы в городской совет входили не только представители или бывшие представители перекрасившиеся Партии регионов, но и представители другой политической силы, занимающие проукраинскую позицию. В таком случае паритет власти составит, ну, скажем так, если брать в численном составе, 4 к 2, что даст возможность общественности активно контролировать действия власти, не допустить разбазаривания и разворовывания бюджетных средств и вести общественный контроль.
Потік людей до палатки нехай і не такий вже й великий, але підписів чимало. Спільну мову із пересічними представниками громади активісти знаходять на тлі руйнувань у місті. Саме ця проблема повинна вирішуватися якнайскоріше, а це результат вдалих та швидких кадрових рішень.
Вот это такое у нас разрушение дома. И никто ни в чем и не поміг. Только чужі люди, що живуть на вулиці та на роботі, начальник наш управління Антоненко поміг, спасибо йому, дай Бог здоров'я, і подушки дав, і постільне привіз, матеріально немножко помогли, спасибо їм, хай Бог дає здоров'я. А сюди хожу, нічого не допомагають наше правительство.
Прийняти участь в акції може будь-який бажаючий. Організатори вважають, що чим більше людей приєднається, тим більше буде ознак соціально активної громади.
Очень много безразличных людей, а должны стоять здесь все. Потому что уже все достало. Не нужны нам эти люди здесь, не нужны. И не нужна нам Королевская, которая привезла своего мужа, здесь тыкает, не знает, куда его сунуть. Это будут простые обещания, а толку не будет.
Попередні зустрічі з представниками депутатського корпусу, на думку активістів, результату не принесли, діалогу не вийшло. Тому акцію планують продовжувати до тих пір, поки розмова не буде результативною.
Это борьба, прежде всего, за права, за собственное, в общем, самосознание, за осознание, что ты не пешка, ну, то, что ты не колесико в чьей-то машине, а ты гражданин, что от тебя зависит, и с тобой должны советоваться. Но ты вместе с тем берешь и на себя ответственность.